Я хотів би тих газовиків злапати, коли я вдома. Та, ложу морди в землю. Катаю слідчу оперативну групу, оформляю, все.
Ходять собі по приватній території в себе вдома. Взагалі вже капець.
У нас взагалі-то там спокійне місце. По сусідству злодіїв немає. Я літню кухню навіть не закриваю, гараж не закриваю, бо знаю, що ніхто не залізе, якщо там то. Вони собі шастають.
Юристів нема, печатки нема, нічого нема.
Угу.
Ну, то у Львові є, правильно?
Ми просто виконуємо накази.
Юристи у Львові.
Ми просто виконуємо накази.
Ну, а скільки раніше тут людей працювало? І юристи були, і печатка була, і працівників було більше.
Ну, то було раніше, а тепер такого вже немає.
Ну. А тепер такого нема, люди без роботи сидять.
Децентралізація. То за кусок хліба другого нагинає. І не цікавляться законом, то незаконно.
People хавають, а?
Так.
Треба частіше навідуватися.
Ні, треба зразу
Треба може ще перейтися на море, може десь там щось
в обленерго.
перепрацювати.
Я вже підготував запити їм теж по таких питаннях. Бо вони теж, я зговорив з простими електриками тими, вони теж, нас нічого не цікавить, нам сказали, ми зробили.
Ну вони взагалі не шарять.
Та взагалі. Я кажу, у вас якісь документи є, типу посвідчення, типу, ви ж виконуєте, типу, обов'язки. Кажу, це має бути посвідчення державного зразка, кажу, навіть якщо ви працюєте в приватній фірмі, на виконання певних зобов'язань. Ну, нам не кажу, нам то не цікаво нам то. Що то робиться, бляха?
Все, начальник сказав усно. Той пішов виконав. З начальника ніякого спросу. Тільки з виконавця, якщо злапати.
Та? А виконавець потім відгребе. Суд, все, натягнуть на гроші, ще заднім числом звільнять, і начальник взагалі білий пушистий. А так і та, що шкодувати виконавцю?
Я собі тако думаю, що колись як не було ящика, то люди, може, якісь трошки адекватніші були.
Я тобі скажу, колись
Як тут затуплювали людей? Просто не було освіти ніякої, так?
освіта наоборот, навпаки, раніше була краще, ніж зараз. Краще, тому що заставляли, вдовбали вчитися. Так само, як ти м'язи качаєш, тебе м'язи болять, значить вони нарощуються.
Ну, все одно вчили, не все вчили.
Так само і знання. Ну, не все вчили, але, по крайній мірі, освіта раніше була набагато краще. А зараз вчителі так само, а нам по програмі сказали, решта хоч з гуся вода, знаєш. А є такі, які взагалі оцінки завишують, ні, занижують. Я думав, що от, моя Ірина завжди там на одну вчительку жалілася. Я там думаю, ну та я ж не буду вже лізти вчити вчительку, як вчити, знаєш. Думаю, занижує, то ну, в кожному в школі була така, знаєш, це. Але виявляється, вона там щось, Ірина сама прийшла здивована, каже, та вчителька мені 12 поставила. Чого? А тому що я сіла і написала своїми словами. Кажу, о! Каже, значить,
Добрий день. Добрий день.
Ми вже скоро. Ще хвильку.
Що, не можна, бо люди сидять.
хвилинку. Ти розумієш? Каже, о, бачиш, значить, вона тобі не занижила оцінку, значить, ти була твої оцінки варта. Каже, коли ти написала своїми словами відносно свого рівня знань, ти підівчилася. Ти заслужила ту 12. Вона, я зрозуміла. Бачиш, дитина зрозуміла вже багато чого. Значить, та вчителька справедлива.
Що це? Добре, Юра, потім. Зараз не до того.
Про побалакати.
А.
Тому самому. Угу. Сканую. Ви маєте ще ті от, так?
Так, тут мені вхідний поставте, а це залишаєте собі.
Зараз, зараз, чекайте, чекайте, чекайте. Зараз, зараз, ще
Давайте ви мені вхідний поставите, ми їдемо, а ви собі відскануєте, добавите.
Ну, то зараз мені люди прийдуть, ви підете і тут буде не закриватися двері, ви думаєте, що мають потім.
Я думаю, що ви відскануєте і долучите, бо це в ваших інтересах вже і вхідний номер нам поставили, і відеофіксація.
Все.
Та-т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 а.
О, два коротше ви лишаєте, та заяву повідомлення і ту заяву.
Добре? Так, тих два собі не забудьте відсканувати, долучити.
Добре.
Дуже дякую вам, до побачення.
Дякую, до побачення.
То ти так довго затримував?
Ми.
Ну, так, ми. Так, у нас буханки нема. Ми їздили колись ми його купили, скільки, а це було розписано.
Так, просто нажати на тут.